Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на новий тиждень із 6 по 12 січня 2024 року. Поради будуть, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас порада. Можливість пробачити. Ну, на цьому тижні вам варто присвятити час для того, щоб заглибитися у себе і зрозуміти, що вас турбує і кого ви в своєму житті не можете пробачити. Вам варто з'ясувати, чому саме ви не можете пробачити ту людину, що вам це до цієї пори ну, робить якісь певні такі болючі відчуття. І потрібно зрозуміти, сприйняти ту людину, на яку ви тримаєте образу, такою, яка вона є, і пробачити. Таким чином, ви будете в майбутньому себе найкраще почувати. Вам буде потім розвиднятися і дещо ви будете бачити для себе, тому що ця ситуація, що у вас склалася, вона не пройшла просто так. Це все наслідки ваших попередніх дій. А тому, якщо вас в комусь чіпляють якісь не такі недоліки, то це означає, що вони також є і у вас. Якщо ви не можете цього прийняти або справитися з тою ситуацією, звертайтеся до своїх ангелів, просіть у них допомоги, підтримки. Ви отримаєте і відповіді на свої питання, і допомогу, і підтримки. Це був перший варіант. Другий варіант – діти. По другому варіанту, ви дуже любите своїх дітей. Можливо, для вас ваші діти це є саме важливе в вашому житті. І ви приділяєте, можливо, їм час, навіть якщо вони дорослі. Ставитеся до них з любов'ю. Але вам, крім того, потрібно ще і самим бути ніби дитина. Бути відкритими для всього нового, щоб ви були щирими, ставилися до оточуючих з любов'ю і повагою. І таким чином, коли ви будете себе поводити, у вас будуть відновлюватися енергії, ви ніби будете і молодіти. Це може бути і внутрішній такий стан, почуття, що ви щось молодієте, і можете, і хочете, і бажання з'являється. Може це бути і зовнішні зміни, тому що коли людина занурена на якихось проблемах, в неї і зморшки з'являються, і куточки губ вуст опущуються, і зовні людина стає не такою привабливою. Коли ви поводитеся як дитина, коли ви посміхаєтеся, ваші очі сяять, то тоді вам і ваші ангели разом з вами посміхаються. Тож поважайте і любіть своїх дітей, але не забувайте про себе, оновлюйте свою енергію на більш молоду. І третій варіант – очищення.
По третьому варіанту для вас порада така. Можливо, ви накопичили собі забагато страхів, образ, непорозуміння, якісь невисловлені неприємні слова, фрази. Вам уже прийшов час від цього позбавитися, тому що воно труїть ваше життя, труїть вас із середини, вас руйнує, і вам дуже важко потім рухатися у своєму житті. Якщо ви самі не можете позбутися саме таких почуттів, то приділіть цей тиждень для того, щоб, ну, хоча б раз на день, а загалом саме краще, вранці ранком, як встали і як спадки лягаєте, для себе попросіть свого ангела, щоб він вам допоміг очиститися і позбавитися від всіх негативних ваших думок, емоцій і всього того, що вас руйнує. Вам ангели допоможуть. Вони завжди йдуть нам на зустріч, коли ми звертаємося до них щиро і просимо їхньої допомоги. Такі у нас були поради на цей тиждень від ангелів. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших дорогах, на всіх ваших шляхах, у всіх ваших справах.